Безземельні захисники. Гарантоване державою право учасників АТО на ділянки в нашій області не виконується. Бійці Нацгвардії після безуспішних намагань отримати бодай інформацію про можливе місце розташування земельного наділу у відчаї звернулися до волонтерів. Останні, окрім фінансової підтримки, надають учасникам АТО ще й юридичні консультації.
Благодійний фонд «Волонтери Поділля» за сім місяців роботи юридичної консультації отримав понад п'ять сотень звернень від військових та їх сімей. Більшість прохань тих, хто звернувся, стосувалися земельних питань. Незважаючи на те, що кожному бійцю держава гарантує виділення ділянки під забудову та ведення господарства, на сьогоднішній час таким правом скористатися непросто.
За рік війни жодної земельної ділянки у місті Хмельницькому не надано жодному бійцю антитерористичної операції.
Активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля» кажуть, у міській раді на розгляд чергової сесії виноситься питання про надання землі дев'яти працівникам обласного управління ем ен ес. І знаходяться вони у пільговому списку поряд з учасниками АТО, хоча ніяких особливих перед державою заслуг не мають.
В той момент, коли в країні відбуваються військові дії і дуже багато людей, військовослужбовців поранені, потребують і мають право на отримання цієї земельної ділянки в пільговій черзі, в міській раді відбуваються речі, коли людям, які взагалі не мають права на неї, хочуть виділити ці земельні ділянки.
Самі ж бійці не приховують розчарування. За плечима декілька ротацій, а обіцяних державою земельних ділянок і досі не мають. Учасникам АТО замість землі у місті пропонують наділи в області.
Землю має міськрада розглядати, і коли вона буде, і чи взагалі буде даватися учасникам бойових дій, невідомо. В області сказали, можуть дати, ну це десь сорок-п'ятдесят кілометрів.
Уся надія на наступну сесію міської ради, що відбудеться восьмого квітня. Депутати та волонтери вже підготували звернення, а бійці пообіцяли своє право відстоювати особисто.
Чому керівництво нашого міста, яке служить нам, воно нічого не робить для того? Вони хочуть, щоб, щоб за них взялися військові, військові візьмуться, але тоді їм тісно буде в місті, просто-напросто тісно. Бо це безпорядок, ображати тих, хто їх захищає.
По області в порівнянні з містом ситуація з видачею ділянок краща. Близько десяти відсотків заявників задовільнили своє право. Проте це в порівнянні з іншими областями дуже поганий показник. Тому волонтери планують створити спілку ветеранів АТО, яка б захищала їхні права в державних установах.